Пошла нахуй. Пошла нахуй. Русский корабль, иди нахуй.
Хуйню не йде. Я в твоїй хаті.
Це не твоя.
Сидю, моя і буде моя.
Не твоя.
Буде моя.
Батькина хата.
Буде по моя.
<clears throat> Це Васькина хата.
По-любому буде моя.
Іди батьки в що хату.
Ну, а не твоя хата, і Васька тобі її не дасть.
Ти...
Так що пасть не розкривай.
Де ти що?
Пасть не розкривай на чужой роток.
О! Завали їбало, зараз завалю, блядь, сину.
До завали своє їбало. Тобі Васька не дасть її, навіть і не мечтай. Головою дав дерево. З розгону. Завали ти їбало.
Я от тебе научу заслухати.
Тобі Васька сказав, що дасть хату чи що?
Іди нахуй.
У хуя уші.
Іди нахуй.
Васька мужик, Ваську мужики не, Ваську мужики не інтересують.
От тебе жаба давить, от тебе жаба давить. Русский корабль, иди нахуй.
Ваську женщини не інтересують. А ти по мужской лінії. От до підерів обращайся, буде тобі хата.
Як, блядь, ёбну нахуй, блядь.
Головою в стіну.
Да пошла ты нахуй.
Головою в стіну. З розгону.
Я пошел сюда. На.
Добро хоче Васькине. Васькина хата. А Васька тобі хто? Ти його бачила?
Я сюда. Я сюда.